Філолог за професією, захисник за покликанням. На фронт черкащанин Сергій Галян пішов добровольцем потайки від рідні. Спершу воював під Слов'янськом, згодом у Донецькому аеропорту. Відтоді, каже, поділив життя на до і після. Зараз від пережитого і побаченого оговтується у відпустці, але на передову вирушить знову – боронити батьківщину до останнього патрона. Історія 22-річного черкаського кіборга у нашому наступному сюжеті.
Він став українцем, коли у нашій державі саме вирувала помаранчева революція. Хлопчина з Росії швидко обжився у Черкасах. Дев'ята гімназія – його рідна школа. Сюди навідуються у свої перші безфронтові дні. На Сергія тут чекають друзі та вчителі. Усією школою, кажуть, полегшено зітхнули, як побачили свого героя цілим і неушкодженим.
Турбувалися про те, що він не виходить на зв'язок, але якраз саме час цей він був у аеропорту, і ми тут всі молилися за нього, і кожен ранок наш починався з того, чи вийшов Сергій на зв'язок.
Що йде боронити батьківщину, не знали ані колишні однокласники, ані рідня, бо не хотів хвилювати. Саме таким небайдужим Сергій був завжди, каже його кращий товариш. Він і проводжав Сергія на схід.
Принципиальный, ответственный. Как друг, ну, лучше друга тяжело найти.
У колі близьких Сергій усміхнений і розслаблений, зовсім не схожий на кіборгів, тих, що під шквалом обстрілів до останнього боронять територію Донецького аеропорту. До лав армії Сергій пристав наприкінці серпня. Спершу воював під Слов'янськом, потім у Донецьку.
Надо было заменить наших ребят, и просто мы <laughs> понимали, что, ну, больше некому. По нам били и с минометов, и с градов, и были танковые атаки, были ПТУРы, были РПГ, были СПГ, были пулеметы, АГС.
На адреналіні, без сну та майже без їжі. Так минуло 9 донецьких Сергійових днів. Смерті, каже, не боявся і не панікував. Розумів, на кону і життя побратимів, тож оборону триматиме до останнього патрона.
Я мечтаю о мире и то, чтобы мои друзья вернулись домой. Это единственное, чего я хочу. Остальное это все мелочи.
Про перемогу, якнайшвидше повернення Сергія мріє його колишня шкільна родина. Класна керівниця каже, хлопець для неї неначе син.
Для мене він особисто як дитина. Сама трагедія такої ситуації в тому, що діти, вчорашні діти, вони чогось мають зараз ризикувати своїм власним життям.
Вже за 10 днів з мирних Черкас Сергій повернеться на буремний схід. Усю відпустку, каже, проведе із мамою. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Ігор Неділько, Вікка Новини.